Бойтеся Господа, всі святі Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатии обнищаша, взалкаша, взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Приидите, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек, хотяй живот, любяй не видети благи? Удержи язык твой от зла и устне твои, еже не глаголати льсти. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господні на праведныя, и уши Его молитву их. Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем и смиренныя духом спасет. Многия скорби праведнаго, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грішников люта, и ненавидящии праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешатся уповающие на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з праздником, дорогі во Христі, браття і сестри, Стрітення Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Це, браття і сестри, сьогоднішній праздник, він надзвичайно радісний. Радісний по тій причині, що ті старозавітні праведники, які жили благочестиво, як описує сьогоднішнє Євангеліє, які чекали дійсно Месію у правильному його розумінні, тому що більшість людей вони не розуміли того часу, хто цей Месія і для чого він прийде. Чекали царя, полководця, успішну людину, яка восстановить царство Ізраїля. А таких, хто дійсно чекав Месію як Спасителя, в першу чергу, душі, таких було дуже мало. І тому навіть младенець, який вже сорок днів перебував тут на землі, Богомладенець, Господь наш Ісус Христос, не далеко не всі люди розуміли, хто це. І, можливо, навіть у такому, приходячи свята, святе сімейство в Єрусалим, Йосиф із Марією, із младенцем, люди думали, що це просто, ну, якась сім'я, у якої маленька дитина, і ці люди роблять те, що було предписано по закону. Але люди, які старалися Богу угодити, інша частина, а це була меншість, а взагалі храм Єрусалимський це був такий духовний центр, де постійно був рух людей, де постійно звершувалися молитви, якісь заходи суспільні проходили там.
де було навчання, так як ми про Матір Божу згадували, коли вход її в храм. Тобто це духовний центр був, можна сказати, це, ну, в якійсь мірі як адміністрація, можна сказати, президента в сучасній мові, так само був Єрусалимський храм. І тільки двоє людей, яким Дух Святий показав, що зараз не просто війде младенець. Це не обиденна сім'я якась, яка прийшла виконати закон, а це сам Бог, Син Божий прийде в дом Отця свого. Господь заходить сьогодні з Матір'ю Божою, з Йосифом у храм, виконуючи закон. А закон говорив про те, що іудеї у знак благодарності Богу, який зберіг їхню, їхніх первенців, коли виводив їх із рабства єгипетського, а істребив усіх єгипетських первенців, у знак цього вони свого перворожденну дитину мали приносити для посвяти Богу, для, як жертва Богу. Но позаяк не могли в храмі всіх младенців умістити, да, чи, наприклад, не, не забирали всіх дітей, а закон предписував некий викуп за цю дитинку. І цей викуп, він був у двох формах. Багаті приносили ягненка або горлиць у знак жертву Богу за первого младенця, а бідні, якими були Йосиф і Марія, Матір Божа, вони приносили двох маленьких птенців, голубів. Що й описано у Євангелії, що вони саме цю жертву принесли за свою посвяту. І як описують толкователі святого місця, вони кажуть, що ні Матір Божа, оскільки вона народила неприроднім шляхом, залишившись дівою після народження Христа, ні тим паче Господь Ісус Христос не потребував цього, тому що Він сам освятить потім, Він сам освячував храм, а не треба його освячувати. Він тут на престолі, і ми приносимо жертву безкровну Його тіла і крові. І від цей, хто сам освятив храм, не потребує, щоб освяти. Так само і Матір Божа, вона не потребувала цього очищення, оскільки не була підвержена тим мукам родовим, яким обичні жінки, коли народжують, таким звичайним природнім шляхом. Але, як толкує Аверкій Таушей, відомий, благоче... відомий подвижник благочестя двадцятого століття, який і жив колись тут у Ужгороді, і служив у храмі Святопокровському, він називає дві причини, чому Господь прийшов сьогодні в храм.
Першу це, каже, для того, щоб виконати всяку правду. Виконати так, як і прийшов на Йордан хреститися, тому що цими словами він Іоанну сказав, що залиш, сьогодні треба виконати все. Це по-перше. Ще до першого хочу сказати, він був, він став прикладом для всіх людей, показавши, що він виконує сумлінно закон, не нехтує ним, не пренебрігає, тим самим показавши нам, браті і сестри, що як нам, з якою бережністю, з яким, з яким, з якою ревністю, благочестям потрібно відноситися до уставів церковних, до церковних традицій, до церковного календаря, до всіх тих інструментів, можна сказати, церкви, які ведуть людину до Бога і до спасіння. Господь, який цього не требував, підкреслю, він настільки ретельно виконав цей закон, щоб ніхто потім його не укорив, що, мол, вот прийшов розрушитель обичаїв, уставів, традицій, закону. Його проповідь би не прийнялася в народі, тому що його би розр... і так його укорили в іншому. Тому він і нам, і своїм прикладом показав, як із бережністю, з благовінням потрібно виконувати закон церкви. Тоді це була старозавітня, а зараз тим паче новозавітньої церкви. Друге, так само Матір Божа, каже Аверкій Таушев, вона, якби не прийшла, не пройшла оцей обряд очищення у храмі старозавітньому, її би люди взагалі не признали, як за таку жінку. Її би рахували нечистою, обходили би її десятою дорогою. Тобто по цих, можна сказати, в якійсь мірі людських причинах, але святе сімейство виконує цей обряд. І зустрічають їх два праведники. Старець Симеон, який чекав, не міг померти, тому що чекав Спасителя, чекав того, хто кого побачить, і так лише його душа може розрішитися з цього світу. І свята стариця, вісімдесятичотирьохлітня Анна, дочка Фануїлова, яка своїм вдовстві більшість свого життя прожила, тільки Євангеліє описує, тільки сім років була з мужем, а всі інший час вона повністю присвятила Богу в пості, молитві, живучи при храмі. Що нам це показує? Старець зустрічає його, браті і сестри, словами, які ми постійно чуємо на вечірній, якими, які, можна сказати, мають бути, знаєте, таким Кульмінаційним моментом у житті кожної людини, яка до чогось стремить. Тому що кожен, у якогось є якась мрія, щось до чого йде. І нерідко ці мрії, якщо вони чисто земного характера, людина впадає в відчай, особливо на старості літ, ропще, вона шукає якісь винуватих, вона недовольна, вона нікого не хоче бачити. І це саме страшно, коли помирає душа, яка не пізнала Христа. Так от ціль, по прикладу старця Симеона, цієї святої людини, була побачити то, що він не, пра... не напрасно прожив своє життя, не впусту. Тому що всі подвиги, все його благочестя, якби він не побачив Христа, воно оказало бися вообще марним, браття і сестри. Воно марне, от так, як і буває марне життя людей, які все життя прожили за, за гонитвою, за чимось непонятним, матеріальним, а не шукали вічного. І дивишся, кінець цієї людини жалюгідний. А дивишся наоборот. Я лиш молодий священник і сподобився причащати старш, старших уже жінок, таких на одрі, дев'яностолітніх, вісімдесят шість вісімдесят сім років, і, і віруючих, і невіруючих. І я вам скажу, коли приходиш до віруючої людини, да, вона вже може мало там проговорити чогось, вже єлі-єлі там мову розлучно відчуваєш, но ти дивишся на ті очі, і ти розумієш, що та людина вже бачить вічність. Та людина, вона не жаліє, що вона прожила своє життя. Да, вона може плакати в якійсь мірі, що не бачиться з близькими, не може нормально відійти, попрощатися, но в неї очі світяться вічністю. Це лиш, це я Богу благодарний за дар священства, тому що ти це можеш побачити у людині, що і людина, яка жила всю життя з Богом, яка була при храмі, як вона відходить із цього життя. Ти розумієш, що її вже не цікавлять нічого. Що там якийсь курс долара, чи який там сьогодні політичний устрій у державі. Вона тільки молиться, вона тільки уповає на Бога. І ти розумієш, що тут кінець і правда життя. Не в тому, що десь там щось не зробив, не доробив, не таку зарплату мав, чи не такий статус, розумієте? І старець Симеон і стариця Анна, вони нам сьогодні і засвідчують кінець правильний християнського життя. І чому цей праздник і радісний? Тому що люди, які все життя жили, стараючись угодити Богу, сьогодні знайшли свою утіху, зустріли цього Богомладенця Христа. Хіба не є про що радуватись?
Це нам усім, браті і сестри, утіха, коли десь руки опускаються, коли нам кажеться, що Бог нас десь не чує, так тяжко нам жити, десь не так, як би ся хотіло жити, но ми маємо робити свою роботу. Ми маємо трудитися і Богу угождати. І результат буде неодмінний, тому що сьогодні праздник Стрітення душі, яка все життя бажала бути і бачити Бога, і вона його зустріла, вона утішилася, вона увійшла з миром. І цього вам настрою бажаю цих святих праведників сьогодні, щоб і ви так жили з надією. Тому що християнин, який живе без надії, це він постійно ропщить, йому постійно щось це не любить, він возмущається. А людина, яка живе утіху, вона все простить раді Христа, розумієте, все. Я, можливо, і розказував цей приклад, про, де нам розказували, ми їхали десь років, може, сім тому назад, ще з молодіжним братством, з отцом Віктором, у інтернат один із нашої області. І директор цього інтернату, вона розказала нам таку історію, яка нас потрясла, що один раз, ну, як і то буває, люди, які хочуть усиновити е, дитинку, вони приходять, ну, до дирекції, спочатку там рішають ці всі такі, ну, формальні, а потім ідуть і дивляться, ну, на жаль, дивляться, ага, та нам дитинка підходить, та нам, та нам. І от вони вибрали хлопчика. Директор сказав цьому хлопчику, що тебе прийде там так через стільки-то днів, забере твоя сім'я. І цей хлопчик, він, звісно, радів, но просила директор, щоб нікому нічого не казав, оскільки діти, знаєте, із-за такої ревності, десь зависті, вони дуже потім, ну, важко це переживають, що когось беруть у сім'ю, а когось ні. Так от, над цією дитиною вони рішили просто познущатися, ці його сверстники, вихованці, ну, там, і побили його, і обмастили його там і зубною пастою, і всім чим не було. А директор, йому жалко було цього хлопчика і каже, так, ну, викликав його до себе і почав його жаліти. І каже, я була в шокі. Він, каже, взагалі не осуждав цих дітей. Йому було так, каже, так ви знаєте, мені все одно, що зі мною зробили. Чому? Тому що, каже, за мною прийде тато і мама.
Оце таке от, так, такий стан душі, коли все рівно, що там було. Що тобі хтось пакості робить, чи тобі там люди, знаєте, жиють пороблено, чи ще щось там непонятно, якісь там завжди в них зовнішні чинники є причиною їхніх бід. Так от наша ціль от йти до Бога, чекати Бога, чаяти, як сьогодні ці святі праведники. І мир у душі настане, і ми дійсно зустрінемо Бога. Цього вам бажаю в цей світлий праздник, радості, зустрічі з Богом. Амінь.
Радуйся, благодатная Богородице Діво, із тебе бо возсія сонце правди Христос Бог наш, просвіщая сущия во тьмі, веселися, і ти, старче праведний, приємний во об'ятія Свободителя душ наших, дарующого нам воскресение. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, во віки віков.
І присно, і во віки.
Амінь.
Утробу
Дівичу освятили.